Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Говоримо сьогодні про суддівські аномалії, НАБУ, я від Кононенка і чому ніхто не сидить. Найрезонанснішими справами в Україні нині займається Національне антикорупційне бюро. Детективи бюро розслідують ці справи, йдуть з ними до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка, в свою чергу, тягне їх до звичайного райсуду Києва. Солом'янського, якщо бути точним. І усе в цьому ланцюжку – НАБУ, САП, Солом'янський саме суд – воно процесуально передбачено і не викликає особливих здивувань. Але увесь цей корупційний резонанс вже в суді стікається до одного єдиного судді. І ось це вже не вкладається в математичну логіку, але чудово вписується у логіку політичну. Теорія неймовірностей від Анатолія Остапенка.
Питання, коли хтось з корупціонерів потрапить за грати, для пересічного українця вже риторичне. А з появою великої кількості антикорупційних органів, які почали затримувати високопосадовців, це питання стало знову актуальним. А за моєю спиною Солом'янський районний суд міста Києва. Саме тут розглядається найбільша кількість резонансних справ, які веде НАБУ разом зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою.
Аккуратно, аккуратно, аккуратно! Проводится видеосъемка.
Пацаны, вот є ствол.
Бачите обшук НАБУ? Його ухвалили в цьому суді.
Ваша честь, хотів би зауважити наступне.
Антикорупційні прокурори отримали доступ до корупційних документів. Його дозволили тут. Тут же обирають запобіжні заходи для фігурантів набушних справ. Серед найгучніших, які розглядав суд, справа Юрія Іванющенка, затримання Романа Насірова, справа Мартиненка, Одеського припортового заводу, справа Онищенка та скандального прокурора Кулика. І саме на роботу цього закладу скаржаться і в НАБУ, і в САП.
Нічого не відбувається по справі. Просто нічого не відбувається. От справа по ОПЗ, Раз в 2 місяці призначається засідання, з такими темпами ця справа дуже довго буде розслідуватись і розглядатись. Та сама там ситуація по судді Кулику. Всі заявляють про свою невинуватість, але всі бояться доводити судовий розгляд до остаточного рішення. Краще, ну, всі беруть тактику просто затягування штучного і використання того, що в судах є можливість, ну, як об'єктивні причини, які сприяють цьому затягуванню, так і суб'єктивні причини, бо можливість тиснути на цих суддів.
Топ-справи НАБУ потрапляють не просто до одного і того ж суду. Їх практично завжди отримує один суддя, який останнім часом став просто зіркою установи. Це слідчий суддя Олександр Бобровник. Формально те, що саме він веде більшість найрезонансніших проваджень, вирішила теорія ймовірності. З 2011 року задля об'єктивності та неупередженості судового процесу в Україні ввели автоматичний розподіл суддів. По суті, це програмне забезпечення, яке автоматично та випадково обирає суддю для справи. Враховується лише завантаженість, тип справи та спеціалізація судді.
Весь алгоритм побудований таким чином, що розподіл здійснюється за теорією ймовірності, тобто ми не можемо сказати, на якого суддю буде розподілено, але ця ймовірність тим більша розподілу на конкретного суддю, чи більша тому суддю ймовірність розподілу, у якого менший коефіцієнт навантаження.
Отже, що ви маєте усвідомити? Справа потрапляє до суду, її вносять у центральний суддівський комп'ютер, потім судді збираються, одягають мантії, стають у коло, приносять в жертву щось не те виразу. Натискають кнопку, і хтось із наявних суддів отримує цю справу. Звісно, комп'ютер враховує завантаженість, і судді, які вже мають дуже багато роботи, і з меншою вірогідністю отримують нову. Однак, навіть для них ця вірогідність усе ж таки існує. Для чого це зроблено? Ну, просто щоб руками не передавали теку зі справою судді, з яким все попередньо домовлено. Але це сухі теорії, машина розумніша за людину. Ну і в іграх типу шахів або покеру, там, де існують правила. А в українських судах своя гра.
Перед обранням міри запобіжного заходу екс-нардепу Мартиненку його адвокати та однопартійці публічно почали заявляти про те, що суддя Бобровник знаходиться на гачку у НАБУ, запевняють, що саме тому Бобровник отримує резонансні справи, щоб підслідні набушників не мали жодних шансів.
Очікувати від Бобровника, проти якого порушена кримінальна справа самим НАБУ, тоді, коли він залежний від того органу, до якого він звертається, я не можу повірити цьому судді в його об'єктивність.
Мы не ждем от него никаких чудес, потому что прекрасно понимаем, что судья, который находится под уголовным преследованием, вряд ли будет принимать какие-то решения, которые отвечают здравому смыслу либо процессуальному кодексу.
Провадження щодо Бобровника дійсно було, і не одне, от тільки далеко не в НАБУ, в прокуратурі. Його підозрювали в отриманні неправомірної вигоди та у винесенні завідомо неправосудного рішення.
Протоколи поліції з описом робочого дня Бобровника – просто перелік найпоширеніших стереотипів про українських суддів.
Журналісти підхопили, і цей протокол побачило багато людей. Ну, жахливі факти. Я вже не кажу про, можливо, неправомірну угоду, але навіть поведінку, як людина, там, по суті, в стані алкогольного сп'яніння здійснює правосуддя.
10 ранку Бобровник вже на роботі, починає день з алкоголю. 12 ранку суддя під робочим столом рахує готівку, перетягуючи купюри резинками. 12:30 домовляється з помічницею провести ложне засідання. Одразу після цього Бобровник покидає робоче місце та більше в цей день не повертається. Але такий робочий графік не став приводом для його звільнення, а навіть навпаки. Майже через 10 місяців після відкриття справи на суддю взимку 2016 року на Бобровника посипалась просто промислова кількість гучних справ. 30 грудня 2015 року суддя витягнув жереб та почав вести справу щодо незаконного збагачення прокурора Кулика. Вже в січні суддя починає займатися справою Онищенка та виносить ухвалу по справі Іванющенка. В лютому грає епізодичну, але дуже важливу роль у справі Одеського припортового заводу та починає вести справу щодо скандального листування Пасічника та Абрамавічуса. В липні суддя отримує справу по державному підприємству «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», за котрою затримали Миколу Мартиненка. А під Новий рік, 28 грудня 2016 року, судді Бобровнику Дід Мороз приніс добру звістку. Кримінальне провадження, де головним фігурантом був Олександр, прокуратура закрила. Розслідування тривало більше року. 2 березня 2017 року він обирає запобіжний захід Роману Насірову та згодом Миколі Мартиненку. Як бачимо, майже всі гучні справи авторозподіл направив до рук одного судді. Давайте сформулюємо математичне завдання. Уявімо, що ці кульки – це справи, які надходили до Солом'янського суду протягом року. Всього їх було 1530. 7 відмічених кульок – це головні справи, які надходили до Солом'янського суду від Національного антикорупційного бюро. 9 лунок – це слідчі судді, яким потрапляють ці справи в хаотичному порядку. Але в нашому випадку всі головні справи потрапили до рук одного судді. Знайти ймовірність такого співпадіння нам допомогла математик Ірина Єгорченко. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, яка ймовірність того, що всі ці 7 головних справ потраплять до однієї лунки?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що те, що відбулася якась дуже-дуже малоймовірна подія, не означає, що цього не могло бути без додаткового впливу. Це технічно досить проста задача.
Значить, такий дуже приблизний результат, але навіть трошки перебільшений. Це 2 поділити на 10 в сьомій ступені, тобто це 2 мільярдних.
Тобто два випадки на мільярд.
Так, тобто це два випадки на мільярд.
Тут було б кльово навести перелік інших речей, які могли б трапитись із суддею Бобровником із такою самою вірогідністю. Та, ну, їх немає. Це дуже, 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 дуже малоймовірна подія. Взагалі, пропорції типу 1 до 500 мільйонів зустрічаються переважно в гомеопатії. Це та штука, де в наших ліках немає жодного атому ліків. І саме цьому комп'ютерна система справ мала б запобігати. Але...
Але системі авторозподілу можна допомогти обрати потрібного суддю. Просто не залишити їй вибору. 15 січня 2016 року проходить авторозподіл по справі підприємства «Укргазвидобування». По цій справі оголосили в розшук екс-нардепа Олександра Онищенка. На той момент в суді працювало три слідчих судді, серед яких в теорії мала б випадково обрати суддю систему авторозподілу. Але два з них захворіли, і у Бобровника не залишилось конкурентів. Через місяць в Солом'янський суд потрапляє справа Юрія Іванющенка, екс-нардепа з оточення Януковича, який після Майдану втік з України, підозрювали у розкраданні 2 мільярдів бюджетних коштів. Спочатку справа слухалась в іншому, Печерському суді, але через процесуальні моменти її переводять до Солом'янського. Саме в цей момент два інших судді взяли відпустку. Серед слідчих суддів Бобровник знову залишився один. Через 2 дні суддя закриває справу Юрія Іванющенка. Згодом НАБУ звернулось до Солом'янського суду щодо доступу документів закупівлі Міністерства екології по справі екс-міністрів Злочевського та Ставицького.
Справ щодо Злочевського, бо там не одна була кримінальна справа щодо Злочевського, ми залишили розслідувати антикорупційному бюро. Залишили, незважаючи на те, що фактично по справі мало що зроблено, і для того, щоб остаточно сказати, чи є там судова перспектива, необхідно провести певний обсяг роботи.
Екс-міністрів часів Януковича підозрювали у розкраданні 51 мільйона на тендерах, але суддя просто відмовив у доступі до банківських документів цих компаній. У підсумку справа розвалилась. Наступна справа НАБУ у Солом'янському суді – розслідування продажу Одеським припортовим заводом продукції на понад 1,5 мільярди гривень британській компанії Newscope Estates Limited. ОПЗ надало неправомірну знижку на 100 мільйонів гривень.
Як цим схемам почалися розслідування і з'явилися перші підозрювані, знову йдуть спекуляції в зриві приватизації. Якщо ми говоримо про те, що єдина причина зриву приватизації – корупційні схеми, які нарешті хтось почав розслідувати.
Слідчі НАБУ просили суддю Бобровника надати доступ до листування Viber члена правління ОПЗ Ольги Ткаченко. Ольгу Ткаченко пов'язують з оточенням президента, а саме з Ігорем Кононенко та Олександром Грановським, помічником якого була Ткаченко.
За думкою детективів, листування Ткаченко допомогло б встановити, кому далі пішли кошти. Взагалі-то цю справу слухав інший суддя, але саме в цей день він поїхав на навчання. Суд мав би наново провести авторозподіл по справі ОПЗ, але її просто віддали Бобровнику. Як? Замінивши номер документів про листування експомічниці Грановського на інший номер старої справи про розбій, яку веде Бобровник.
Автоматизована система суду бачила це клопотання як клопотання про розбій. І саме тому суддя Бобровник мав взяти відвід, тому що він мав сказати, що це не ця справа, я її не слухаю, мене сюди ніхто не призначав, я був призначений помилково.
Як так трапилось, судді навіть не уявляють. Ну так, трапилось. Зручно.
Ну, ви розумієте, що це можливо опечатка. От якщо от всі ж ми ж не механізм, правильно, ми ж люди.
Опечатка направила справу до Бобровника. Бобровник відмовив слідчим у доступі до листування помічниці Грановського.
В даному випадку незаконності рішення довести неможливо, тому що ухвала не оскаржується. Отаке замкнене коло, яке дозволяє, очевидно, чи дійсно допускає якісь формальні помилки, або навіть дозволяє умисні дії і прийняття завідомо незаконних рішень.
Через 3 дні проходить авторозподіл по справі виконавчого директора «Нафтогазу» Андрія Пасічника. За словами тодішнього міністра економіки Айвароса Абромавічуса, Пасічник намагався отримати посаду його заступника.
Но у нас нет возможности создать еще одну позицию.
Думаю, введут, мне поступило от команды Петра Алексеевича.
От кого конкретно?
Меня приглашал к себе Кононенко, сказал, что с премьером согласовали.
Листування Пасічника з Абромавічусом народило мем «Я від Кононенка» та кримінальне провадження через тиск від оточення Порошенка. Після досудового розслідування прокурорам САП декілька разів повернули обвинувальний акт. Суду таки не відбулось. Четвер, 2 березня цього року. Співробітники НАБУ намагаються вручити підозру Роману Насірову. Перед врученням підозри голові ДФС різко стає погано, та він лягає у лікарню Феофанія. Наступні дні його перевозять з лікарні в лікарню, і тільки після цього його доставили до суду. Це відбулось через 2 дні після вручення підозри, у вихідний день, суботу. І знову автоматизованій системі не вдається попрацювати.
Клопотання, якщо ми говоримо про Насірова, воно надійшло в суботу. Автоматизована система документообігу в суботу у нас не працює, правильно? Правильно, не працює. Чому? Тому що клопотання надійшло у суботу, а у суботу він був черговим.
Про невипадковість судді у резонансних справах не посперечаєшся. То всі похворіли, то всі у відпустках, то навчання, то номер справи переплутала. Ну тобто, як не якийсь великий фігурант, то якась дрібна халепа. Однак, чи виграє від цього саме НАБУ? Та ніби ні. Чи НАБУ тримали суддю на гачку справою? Та теж не вони.
Давайте просто факти подивимося. Кримінальну справу по завідомо неправосудних рішеннях порушила прокуратура Києва. Кримінальну справу по цих фактах і негласні слідчі дії також проводилися в рамках розслідування прокуратури міста Києва. Закривалися також прокуратура міста Києва. Жодного відношення туди ні антикорупційна прокуратура, ні НАБУ немає. І гачки ці залишилися в тій самій прокуратурі Києва, тому що як воно зараз закрите, так завтра воно може бути відновлене. І тому вплив на цю суддю і можливість ним керувати є виключно у прокуратурі.
Якщо подивитись на декларацію судді Бобровника, на перший погляд його важко назвати везунчиком. Немає ні дружини, ні машини, а живе суддя у скромній квартирі площею 45 квадратних метрів. Виграшів з лотереї у фартового судді теж немає. Але це тільки в декларації. Якщо звернути увагу на його аккаунт в соціальній мережі Facebook, виявиться, що Олександр все ж таки одружений на Любові Одинець. Крім того, суддя на публічних засіданнях чомусь забуває зняти обручку. У Любові Одинець є донька від першого шлюбу – Олександра. Вона теж вчиться на юриста та вже приміряє на собі суддівську мантію. На знімках в соціальній мережі Instagram вона позує біля «Лексусу», який оформлений на батька Олександра Бобровника. Відпочиває Олександра на іспанському курорті Гранада, а в серпні 2015-го відвідала окупований Крим. Крім «Лексуса», батько Олександра Бобровника володіє автомобілем Mitsubishi Pajero 2007 року. І знову ж таки, навіть у користуванні цю автівку ви у везунчика судді в декларації не знайдете. Олександр паркує авто за 100 метрів від будівлі суду. Якщо подивитись на придбання родини, яку не вказує пан Бобровник в декларації, 2016 рік видався прибутковим. Любов Одинець наприкінці минулого року придбала квартиру в новобудові в центрі Києва. Наразі така нерухомість може коштувати приблизно 70 тисяч доларів. Вся ця історія з автоматичним розподілом суддів більше нагадує звичайну лотерею, в якій ще до початку розіграшу відомий потрібний переможець.
Дійсно, цьому судді слід шукати себе в лотереях. Я передивився багато, але так і не знайшов жодної з вірогідністю виграшу меншою, ніж 1 до 100 мільйонів. У випадку Бобровника це щотижневий гарантований джекпот. Хоча, може, він свій щасливий квиток вже і так витягнув, не полишаючи робочого місця. А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.